Неочікувані події. Точно, що неочікувані події. Знаєте, несподівано, можливо, вам вдасться, якщо ви мужчина особливо, реалізувати якусь свою дитячу мрію. І це дуже добре, да? Тому що мрії мають збуватися. І тут, а якщо ви мужчина, ви це організуєте, можливо, самі собі. Якщо ви жінка, то вам мужчина організує реалізацію вашої мрії, і ви будете відчувати себе, ну, просто капець, щасливою людиною. Тобто тут неочікувано у вас здійсниться якась дитяча мрія, або ще можна так проінтерпретувати, можливо, та мрія, яку ви дуже довго мали, да? Можливо, не дитяча, але все одно вона дуже довго сиділа у вас у вигляді мрії. І ось несподівано у вас це може реалізуватися. Прекрасно!